Всім привіт! Знову ми на риболовлі, вихідні, Київська нова набережна. Зараз початок 7 ранку. Раніше не могли прорватися, там перекривали дорогу. Але ті, хто пішки, ті собі по набережні дійшли, тому, як завжди, приходиш, найкращі місця зайняті. А далі побачимо, що буде. І вроді би метал. О, і що то похоже. Це схоже на рибу, але не велику. І схоже, по-моєму. Ще вроді не зійшов. Але. Зійшов. А взяв собі коли? Ага. А, понятно. Ракушку гачки обрізав. Притом обидва. Тому і відчуття було, що сидів.
На що летять ракети, українці зранку оклімались, пішли за вкусняхами, побажали підарам смерті. Та й все. Слава Україні!
Де клює, коли клює, на що клює, ми все вам розповімо. Радіо Рибалка.
Доброго ранку, Україна.
Рось!
Поспішай, бо я не спію з підсакою. О! Є. Показалось. Тихо, спокійно, спокійно. Не поспішай, я візьму його. Візьму, не знаю.
Блядь, убил мою рыбу, блядь,
Ти його два рази. Ні, взяв він червоного, бо білий за печінку.
С пенкой, без?
Ну, по-моєму, не на тому спінку. Хоча обрив Тюнечка, навіть не знаю, що тобі сказати.
Мало того, что меня, блядь, перебросил, словил мою рыбу, блядь.
Не повіриш. Ну, маленький. Ну, маленький. Що взяв вообще? Ні, вроді б'ється. Василька, лежи, я тебе прошу, просто лежи. Це твій молодший брателник. А з п'яткою ось, бачиш. Така прикольна ситуація. Хотів до товариша метрів 250 вверх по течії піднятися. Як там нього спитати? Дійшов 50 метрів клювака, товариш підняв. Я вже успів тільки дойти на підсаці працювати.
Буде питать, де була я. А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі Радіє все.
Аналитика подает, он ездит и дает аналитика и больше. С Богом. А! Сегодня об этом говорили. -1.
Пиздец.
Така штучка. Китайський телескопічний фідер ходить півтора сезону.
Кто там еще, блядь? Тут на Петровке чувак когда-то работал, блядь.
Вот это похоже на рибу, но невелику.
Ой, Колян, Колян. Вот.
Ой, не помню.
А?
Хто там тільки не работав, понимаешь?
Нет, так он работает там на Петровке.
Ну, можливо, можливо. Щось маленьке. Б'ється, блін.
Я, кстати, Тимур тоже такой понял, он тут уже начал пизды давать, блядь.
О, ну, всі. Так, ну що, в принципі, на рибальці були, <laughs> рибку бачили, зламав фідера. Китай з Аліекспреса, телескопічний фідер. Йому ним важко було працювати на великій дистанції більше 50 метрів з грузом від 100 грамів. На силовому закиді воно зламалось. Чесно, відпрацювало півтори року, риби перетаскало немало, але, на жаль, не витримує таких нагрузок. Тобто, як я люблю вночі половити, для нічної риболовлі там 70-ка, сотка кормушка, дистанція до 40 метрів взагалі не питання. От, тому буду знов собі робити такий комплект. Я так розумію, що другий вже теж на підході, тому що вони відпрацювали однаково. От, тому ну, для ловлі на набережній, на Дніпрі все-таки потрібні дальнобійні палки, бо останнім часом риба не так часто на дистанції 30 метрів. Хоча декілька разів цього року була.
От, а так все більше з 50 плюс доставали. Відійшов, там товариш сидить за 200 метрів. 50 метрів пройшов, товариш на мій прут вийняв ляща такий, ну десь півтора. І це, в принципі, він ще зловив карася. І це у нас на двох, в принципі, все, що ми впіймали. Зараз 11 година, сюди ми приїхали на 6:30. Ну, така риболовля у Києві зараз. В принципі, по берегу пройшовся, не можу сказати, що хтось там десь наваляв ляща. Трошки спортивно, хто кормився, долонька трошки більше, риба 300-400 грамів. От, сьогодні було там декілька підлящиків таких, ну, трошки більше долоні. А от ляща немає. Або не кормиться, або вважає, що все-таки стоїть дуже далеко. От. Або в іншому місці зовсім. Отака риболовля. Так що, якщо ви хочете гарні снасті, не купляйте Китай. Якщо вам потрібно, так як мені, дуже швидко розкладується, бо все зразу стоїть, і невелика дистанція, то, в принципі, є і у наших вітчизняних компаній відомих є телескопічні фідера, і, в принципі, непогані вони палички. За що того, що вони медіум строю, лапшисті, вони тобі вибачають всі помилки, коли йде гарна риба. Тобто відпрацьовують. А от з дальністю закиду, ну, просто ніяк. Так що таке, рибу вже показувати не буду, в принципі, ви бачили в кадрі, показувати більше нічого. Всім па-па, зустрінемось.